Грошова допомога за зруйноване Росією житло. Франківці, які постраждали від ракетного обстрілу 22 червня, уже подали 284 заяви на компенсацію збитків. Виплачувати її будуть із міської казни. Відповідне рішення прийняли депутати на позачерговій сесії міськради.
В цьому нашому порядку грошова допомога визначається та виплачується заявнику в таких розмірах. За встановлення відновлення пошкоджених вхідних дверей до об'єкта у розмірі 8 тисяч гривень, за встановлення і відновлення вікон, віконних склопакетів, віконних блоків у розмірі 4100 гривень за квадратний метр. Але сума відшкодування на одне помешкання не більше 30 тисяч гривень. Ми ці кошти видаємо з міського бюджету, і це є наше право надати людям на відновлення. Десь попередньо ми комісію опрацьовуємо, я вже сказав, 284 акта, і є на сьогоднішній день, зранку у нас було 170 заяв заявників, мешканців, які подали документи через ЦНАП.
Загалом пошкоджень зазнали 26 будинків. Серед постраждалих є також власники господарських споруд та автівок, які уже написали заяви в поліцію. Дитячий садок та ліцей, каже міський голова, відновлять силами міста. І додає, положення, яке передбачає грошову допомогу постраждалим унаслідок обстрілів, ухвалили, щоб мати змогу оперативно реагувати на можливі загрози в майбутньому.
Так вам скажу, це не факт, що це останній прильот. Тому ми положення пишемо для того, щоб ми мали вже можливості, ну, десь реагувати на те, що може бути. Дай Боже, щоб не було, але війна триває, вона триває у Франківську теж.
До слова, щоб отримати грошову допомогу, необхідно звернутися у будь-який підрозділ ЦНАПу, написати відповідну заяву та подати її разом з пакетом необхідних документів. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.